Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Ось вже час робити прогноз на листопад. Яким цей місяць буде для України? Зараз про це детально. Перший вплив відчуємо одразу, 1 листопада. Вплив напружений, різкий, неочікуваний. Він може бути для народу України як ніж в спину. Нами, українцями, ці події сприймуться дуже негативно. Буде йтися про якусь зраду, порушення попередніх домовленостей, хитрощі, таємниці. Почуємо про якісь правопорушення або намагання порушити закони України. Це може бути як зовнішня історія, так і внутрішня. Такий собі гучний розбір польотів. Можуть бути провокації, пов'язані з нашими ресурсами. Це можуть бути не тільки військові об'єкти, але й склади з зерном чи зібраним врожаєм. Можливо, на морі знову почуємо якусь історію, що десь заблокували наші кораблі із зерном та продуктами. Наш ресурс – це ще й природні копалини, і гроші. Можливо, гривня трохи просяде в ці дні. Вже 30-31 жовтня почуємо про ці історії. Ну а 1 листопада буде пік сили тих подій. З тим впливом я так само пов'язую наш контрнаступ, особливо на морських напрямках. А це в нас Херсонська, Запорізька та Донецька області. І, звісно, Крим, наш Крим. Графік впливу планет на гороскоп України додаємо також до опису цього відео. Заходьте, дивіться, вивчайте і записуйте події. Наступна, ймовірна, вже приємна подія станеться 5 листопада. Вона підкреслено кармічна сама по собі, а ще й в коридорі затемнень це набуває більш доленосного забарвлення. Тому події будуть знаковими для нас. Знову, як бачимо, зорі дають нам шанс через такий вплив вирішити наші негативні напружені задачі позитивно. Тим більше, що ті сфери життя, які були задіяні попереднім впливом і нароблять нам лиха 1 листопада та днями напередодні, тут 5 числа дадуть успіх. Ми під захистом янгола-охоронця. Ми сильні і сміливі.
Наступна дата 8 листопада. Важкий вплив. Та ще й в день місячного затемнення. Про його особливості я розкажу в одному з наступних випусків. Повертаючись до дати 8 листопада, варто нам згадати події 22 жовтня. Масований ракетний обстріл України, пошкоджена інфраструктура 9 областей. Без світла залишилося майже 1,5 мільйони українців. Наші ЗСУ збили 20 із 40 ракет. Окупанти наказали місцевим мешканцям Херсона переправитися на лівий берег Дніпра. Ширилася інформація, що росіяни хочуть зірвати Каховську ГЕС, тим спричинити масштабну катастрофу на Херсонщині. Була інформація про те, що намагаються депортувати українців в Росію під видом переміщення в безпечні місця. Так само була інформація, що в той день вивезли більше 100 наших українських дітей віком до 5 років в Крим. Зеленський виступив з заявою до світу, що він, світ, має попередити Росію, що у разі ядерного удару по Банковій світ вдарить по Росії. СБУ затримало президента Мотор Січі за підозру в колабораціонізмі й пособництві державі-терористу. Як бачимо, накал того дня був максимальний. Як я й говорила в прогнозі на жовтень, той день, 22 жовтня, буде одне із найгарячіших днів місяця. Тож 8 листопада має всі шанси повторити той накал. Але ми вже знаємо, що саме може бути, тому маємо реагувати на упередження і бути готовими до подібних проявів. Остаточно всі ці історії вирішаться 15 березня на третьому торканні Марсу, про що ми з вами говорили у випуску, що принесе нам період ретроградного Марсу, як Марс в Близнюках може вплинути на хід війни. Хто ще не дивився, подивіться. Там ми ще й розбирали вплив ретроградного Марсу на гороскоп нашого головнокомандуючого генерала Залужного. 11 листопада. Знову позитивний вплив зірок, який дасть змогу виправити складні ситуації. Тим більше, що цей вплив не просто позитивний, він кармічно важливий для нас, прогресивний та пов'язаний із силою та могутністю нас, як нації, як держави. Щоб зрозуміти, що саме буде відбуватися, варто згадати попередні торкання, а це 24 та 28 жовтня.
24-го президент компанії «Мотор Січ» був взятий під варту. ЗСУ витіснили ворога з 4 населених пунктів на Донбасі. А на Херсонщині деокуповано понад 90 населених пунктів. США, Британія та Франція спільно відкинули брехню Росії про брудну бомбу. Британська розвідка оцінила наше вміння збивати шахіди. Starlink буде працювати в Україні незалежно від фінансування Пентагону. Екс-голова НБУ Шевченка оголосили у розшук у справі Укргазбанку. Працювала Кримська платформа, де Рафат Чубаров запропонував переформатувати автономний статус Криму. Журналісти ідентифікували 30 російських військових, які наводять ракети по Україні. Резніков мав розмову з Остіном і анонсував новий пакет військової допомоги США. Що стосується подій 28 жовтня, вони попереду. Я записую цей випуск 25 жовтня. Тому слідкуйте за новинами та відмічайте події, бо вони покажуть вектор розвитку подій на 11 і надалі на 21 та 24 листопада. Але 11 листопада працює ще один вплив від Нептуну до білого місяця. Вплив напружений, але ж ми під захистом Янгола-охоронця і вищих сил. В цей день і дні напередодні варто всім нам бути в світлі, бути світом для себе і інших. Ми пройдемо певне випробування на несення цього світла в собі і кожен окремо, і всі разом як країна. Тому, дорогі українці, єднаймося і сміливо рухаємося вперед, разом до перемоги. Тим більше, що ця дата знаходиться ще в аурі місячного затемнення. Тому вміння бути кращою версією себе актуальна. 11 листопада будуть різні події, і приємні, і не дуже. Головне – не спішити з висновками. Триматися купи та тримати внутрішнє світло увімкненим наповну. Можете підняти архіви новин і самі провести аналогію подій. Дати ви бачили на графіку. Бо якщо я почну перелічувати події всіх попередніх торкань, а там дати ще за 21 рік, то цей випуск буде надто довгим. Єдине, що тут хочу озвучити, це новину за 11 березня, попереднє торкання. Тоді білоруси мали рішучий намір увійти військами в Україну.
Цього разу, 11 листопада, може бути чергова голосна заява або навіть спроба. Але очевидно, що в них те зовсім не вдасться. Бо якщо ми втримали удар на київському напрямку тоді, у лютому і березні, то зараз тим більше. Ну, хай спробують. Це прискорить падіння Росії, яке потягне за собою паровозом падіння режиму незаконного президента Білорусі. Ну що ж, якщо в планах Бога є і такий вектор, то так тому і бути. Зміни, які несе нам всім сонячне затемнення 25 жовтня, змете все старе в Європі, Україні, Білорусі та європейській частині Росії, аж до Західного Сибіру. До речі, Іран та вся Центральна Азія і Близький Схід так само буде під впливом. Ще й Єгипет торкнеться. Тому слід чекати резонансні події на всій території, яка помічена тінню від затемнення. Як бачимо, найбільш густа тінь впаде на Західний Сибір. Тож я особисто в очікуванні подій. Наступний вплив зірок виділяє дату 19 листопада. І тут знову повтор з подіями 10 жовтня. То важко забути. Того дня відбувся масовий розстріл України ракетами та шахідами. По Україні було випущено більше 100 тих літаючих об'єктів. Частину наше ППО збило, але навала була така страшна, що наше ППО не встигало реагувати на кожну ракету та дрон. То було зроблено навмисно, щоб дати навантаження на наше ППО та завдати велику шкоду Україні. Прилетіло і у центр Києва. Але той вплив був до нашого янгола-охоронця. Отже, те лихо обернулося для нас ще більшою допомогою, і вже ввечері 10 жовтня в Україну прибуло військове обладнання з Німеччини. А ще за день Росію було визнано державою-терористкою. Тому 19 листопада може бути повторна спроба масованого розстрілу України. Тому дотримуємося правил безпеки та при сигналі повітряної тривоги переміщайтеся в безпечні місця. Маю надію, що до того часу ми ще більше надійно закриємо небо над Україною і наші ППО будуть ще більш дієвими. Бо допомога нам іде без зупину. Ну а ми маємо з вами тримати молитвений купол захисту над Україною, над її містами та селищами, над кожним українцем та українкою, над кожною українською дитиною.
Долучайтеся до нашого щоденного молитвеного дозору о 12:00 за київським часом. Посилання на мій домашній YouTube в описі до цього відео. Там є і молитви в запису. І там я інколи виходжу в прямі трансляції для молитв. Але незалежно від того, є трансляція чи немає, кожен день о 12:00 молимося разом. Це пришвидшить нашу перемогу. Остаточно всі події 10 жовтня та 19 листопада розв'яжуться 9 березня. Буде поставлена остання крапка. Наш урок буде пройдено, мудрість та висновки зроблені. А надалі ми маємо закріпити нову форму реагування на агресію щодо України. 20 листопада. Нарешті позитивний вплив. Так, перше торкання дало нам приємну подію, яку в інтерв'ю на каналі «Прогноз» я назвала бальзамом на серце народу України. Це підрив Кримського мосту. Отже, цього разу ще раз почуємо про якісь приємні події, чи там в Криму, чи в інших місцях, але те, що це буде друга доза бальзаму на серце, очевидно. Цей вплив, так само, як і попередній, остаточно поставить крапку в березні 9 числа. Тож в березні будемо чекати хороші новини. 23 листопада. Хороший, сильний вплив зірок. І він дає нам силу, мужність у відвоюванні наших земель та відстоюванні наших позицій на міжнародній арені. В ці дні 20-23 почуємо про перемоги на морі та морських територіях. А це в нас Херсонська, Запорізька та Донецькі області та Крим. В ці дні варто розраховувати на допомогу країн-партнерок України. Допомога може бути благодійна чи таємна. Тобто одразу про те ми не почуємо, але міжнародні домовленості в ті дні наблизять нас до перемоги. І останній значний вплив, який підхоплює попередній позитивний вплив і посилює його. В астрології це поєднання аспектів про більшу ймовірність подій. Отже, 25 листопада вплив позитивний, приємний, тому чекаємо гарні новини та події. Це дуже хороша дата, яку я пов'язую з черговими перемогами на фронтах, перемогами на міжнародній арені в домовленостях та партнерських програмах, в яких буде брати участь Україна.
Це і чергові кроки в ЄС та НАТО, утворення якогось нового союзу, який запропонує Україна. Тобто ми зможемо ініціювати і очолити той союз. Слід очікувати нагороди та премії Україні як державі, нам, українцям, як народу, та нашому президенту як лідеру сучасного політичного світу. Слід чекати офіційні статуси України, прийняття важливих законів та законопроєктів в Україні. І як варіант, можливість отримати перемогу в цій війні і поставити крапку в цій історії. Як ні, то це буде дуже великий крок на шляху до нашої остаточної перемоги. Але все, що буде відбуватися в ці дні з 22 по 25 листопада, буде говорити про нашу рішучу та сміливу позицію лідера. Дякую, що були сьогодні зі мною. Саме час поставити лайк цьому відео та підписатися, якщо ви ще того не зробили. Дякую за ваші коментарі та репости. Тим ви підтримуєте український контент. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе та Україну. До нових зустрічей. Пока-пока.